Вітаю, друзі! В Німеччині заговорили про обмеження фінансування України як у військових питаннях, так і у гуманітарних. І для України це велика проблема, тому що Німеччина після Сполучених Штатів на другому місці по кількості фінансування по всіх напрямках. А в Україні почали волати, що це зрада-зрадонька, і прив'язали це до Курської операції. Ні. Курська офензива взагалі ніяк не впливає на те, що відбувається в цьому питанні. Більше того, про те, що є дира в бюджеті на 24 рік, було відомо заздалегідь. Ще у 23-му році писали про те, що Німеччина має потенційний дефіцит бюджету на 2024 рік у розмірі 24 мільярди євро. І, до речі, ця дира стала більше. А зараз відомо, що і на наступний рік вже є дира у розмірі 17 мільярдів. Тому про дефіцит бюджету було відомо заздалегідь. До речі, коли в Україні хтось розповідає, що ні, все це не так, і взагалі бюджет Німеччини профіцитний, ну, не треба говорити про ті речі, в яких не розбираєтесь. Є відкрита інформація, вона є на офіційних сайтах Міністерства фінансів Німеччини, вона є в інтернеті. Ну, взагалі можна просто перевірити, не кажіть маячню. Але, повертаючись до нашого питання, можу сказати так. У виданні The Time вийшов великий матеріал, в якому розібрали, чому в Німеччині підняли це питання. Матеріал називається так: Міністерство фінансів Німеччини звинуватили у маскованому відступі від підтримки України через відмову від виділення коштів на постачання зброї Києву. До речі, на 24 рік заплановано 8 мільярдів євро на військову допомогу. І це німці сказали, що будуть виконувати. Але на наступний рік, і про це зараз мова, якраз і намагаються говорити. І навіть не тільки говорити, а й намагаються заморозити можливе фінансування. А зараз про, ну, скажімо так, головні питання. Видання говорить про те, що постачання зброї стало розмінною монетою в іграх за владу всередині правлячої коаліції Німеччини, яка намагається ліквідувати дефіцит бюджету у 12 мільярдів євро. Так, там не хочуть, щоб борг, який і так дуже великий у Німеччині, став ще більше. Вони намагаються його скоротити. І от, на жаль, політичні ігри домінують над всіма іншими.
Один з депутатів опозиції, до речі, вже назвав самогубчим скорочення видатків. Джерела в німецькій коаліції вважають, що є три причини очевидного обмеження фінансування України. Перша причина полягає в тому, що є втома від війни та пацифістські настрої широко поширені в східних землях Саксонії, Тюрінгії та Бранденбургу, де основним партіям загрожують значні електоральні втрати голосів на користь радикальних рухів, ну, на кшталт «Альтернатива для Німеччини» на виборах наступного місяця. І німці готові зараз фактично проговорювати про те, що не будуть фінансувати Україну, якщо їх підтримують. Хочу пояснити, в Німеччині, якщо політики щось заявляють, то потім вони це виконують. І це треба зрозуміти. Друга причина в тому, що Вільна демократична партія Лінднера вже втратила підтримку настільки, що їй загрожує втрата взагалі всіх місць на виборах до Бундестагу у наступному році. В результаті партія вдається до все більш театральних прийомів, щоб утримати своїх основних прихильників, які у фінансовому відношенні дотримуються консервативних поглядів і не дуже хочуть, щоб грошима платників податків Німеччини розкидалися. Так, вони вважають, що німці, коли сплачують податки, це треба витрачати на Німеччину. До речі, це розумна ідея, і ми це розуміємо. Ну, українці ж теж не дуже хочуть допомагати іншим країнам і раніше не дуже хотіли. Так само і тут. Але тут є інше питання. Німеччина бере на себе відповідальність лідера Євросоюзу. І лідерство накладає особливі зобов'язання. До речі, на тлі цього ця партія, про яку я казав, це Вільна демократична партія Лінднера, вона намагається хоч от такими маневрами зберегти хоч якісь шанси на прохід до Бундестагу. А от третій чинник – це найцікавіше. Це міждоусобний конфлікт у соціал-демократичної партії. СДПН найбільшій силі правлячій коаліції. Там антимілітаристське ліве крило партії, а ліваки є всюди, яке спочатку було упокорено російським вторгненням в Україну у 2022 році, вони не могли тоді нічого казати на цю тему, тому що це було би підігравання Росії, а в Німеччині це б не сприйняли взагалі. Так от, і через це вони тоді були вимушені відмовитись від своєї пацифістської риторики. Зараз вони навпаки набирають впевненості та впливу знову по багатьох питаннях. До речі, хочу сказати, що коли в Німеччині виходять статті про те, що затримали міністра Зеленського з півмільйонним доларом хабарів, коли показують ТЦКшників, яких мільйони на цих кроватях лежать, коли показують, що знов чергового депутата взяли на хабарі, Повірте, це все працює нам в мінус, тому що у нас є не тільки симпатики серед наших партнерів, а й супротивники. І вони оце розкидають дуже потужно, і це всі бачать. Але є ще один момент. Поки все це треба враховувати, є ще у нас такий канцлер Олаф Шольц, який став розглядати свого значно більш популярного міністра оборони та колегу по партії Бориса Пісторіуса як політичну загрозу собі. Так, він бачить в ньому конкурента, а конкурентна міжвидова боротьба призводить до різних наслідків. Це означає, що Шольц буде задоволений тим, що Пісторіусу підріжуть крила шляхом обмеження військових витрат. І, як стверджують деякі діячі коаліції, це саме ідея Шольца, тому що він розуміє, що може програти внутрішні політичні ігри, і Пісторіус стане номером першим, а Шольц не хоче віддавати владу. На жаль, це факт. Ігри політиків всередині Німеччини впливають на допомогу Україні. Внутрішня політична боротьба накладає відбиток на зовнішні дії. Голова комітету Бундестагу із закордонних справ і колишній міністр від СДПН Міхаель Рот вже різко заявив, що цей захід виглядає як замаскований відступ від відповідальності саме Німеччини за Україну. Він каже, ми не можемо принести долю України в жертву на вівтар боргового гальма, жорстокого обмеження державної запозичення Німеччини. До речі, боргове гальмо існує в Німеччині, це закріплений законом Федеративної Республіки Німеччини і пов'язує управління боргами з економічними показниками країни. Для тих, хто вважає, що це фігня, це фігня була в Україні. В Німеччині закон – це закон для всіх. І, до речі, в Німеччині намагаються зменшити борг, загальний державний борг Німеччини, який загалом становить приблизно 2,5 трильйони євро. І, до речі, ця сума збільшилась на кілька мільярдів, на кілька сотень, вибачте, мільярдів євро в 24-му і 23-му році. А до цього вона збільшилась через пандемію, зараз через війну, тому що біженці, які приїжджають до Німеччини, допомога і все інше, ну, це впливає. Тому так, гроші Німеччина виділяє, але є дорослі політики, які розуміють відповідальність Німеччини і розуміють, які можуть бути наслідки, якщо Україна програє. Тому він і каже, Він каже, що якщо Німеччина не продовжуватиме діяти рішуче в Європі, ми не зможемо виконати свої обов'язки щодо захисту свободи та безпеки на нашому континенті. Ці слова Рота фактично показують, що здоровий глузд серед політичних еліт Німеччини все ще живе і не програв. Сподіваємось, що такі, як він, а таких, як він, немало, зможуть переламати ситуацію. Співголова партії «Зелених» Амід Нуріпур заявив, що цей крок не є добрим сигналом для всього світу про надійність Німеччини. У відкритому листі, підписаному 150 членами партії «Зелених», йдеться, що це негайно вплине на хід війни і послабить українську армію. Тому ще раз, для тих, хто хоче волати «все пропало, все погано», ні. Треба уважно спостерігати, працювати в цьому напрямку на дипломатичному фронті і в інформаційній площині. Це треба робити. А більше того, пасивна позиція тут не допоможе. І наскільки мені відомо, посол України у Німеччині Олексій Макеєв робить все можливе і неможливе для того, щоб переконати німців. Бажано, щоб підключилися на тому ж рівні ще й депутати Верховної Ради, хоча їх же не випускають, ну як же вони підключаться? Ну так, це проблема. Треба випускати, що робити? Також треба залучати колишніх міністрів, треба залучати політичних діячів, треба залучати всіх, хто спілкується з німцями, має вплив на їх думку і в кого є непогані комунікації. Ну, це не про зелених, але це ж в інтересах України, тому працюйте в цьому напрямку. До речі, перед лицем критики Міністерство фінансів Лінднера заявило, що готове піти на компроміс. І відкрите, міністерство вже відкрите для надання додаткових коштів у найкоротший термін, якщо для цього є вагомі підстави. Фактично, це теж маніпуляція, тому що вагомі підстави є. А ще найцікавіше, що німці в переважній більшості за те, щоб Україні допомагали. Але в тих землях, де окремі партії програють, там намагаються грати оці політичні ігри з фінансовим присмаком. <clears throat> До речі, одним з варіантів Міністерство оборони, кажуть, має отримати схвалення Бундестагу на кожний окремий додатковий проєкт. Хоча це може бути досить трудойомким процесом і одним з елементів затягування загального процесу. А чому Про це треба зараз говорити. Ну, по-перше, паніку, яка з'явилась в українському інформаційному просторі, треба гасити. Не вірте у всю маячню. По-друге, у нас велика кількість людей пов'язує це рішення з Курською офензивою і показує, наскільки ці люди не в матеріалі, не в темі. Коли ті, хто звуться експертами, отаке озвучують, це говорить тільки про одне. Рівень наших експертів не дотягує, мабуть, до школярів 5 класу. А третє і остаточне. Якщо ми зараз будемо пасивні в цьому питанні, то зіткнемося з цією проблемою вже в наступному році. І буде все так, як в Сполучених Штатах. Так, рано чи пізно ми дотиснемо і отримуємо те, що ми хочемо, і те, що потрібно Україні для виживання. Але втратимо час, можливість, і це не буде в плюс Україні. Тому зараз треба займати активну позицію і досягати максимального результату в інтересах України. А для цього, ще раз нагадую, треба комунікувати з німцями, не з пересічними громадянами, хоча з ними теж треба через соціальні медіа, через телебачення, через ЗМІ, створюючи контент і просуваючи його через говорячи голів, якими треба працювати. Ні, треба ще й працювати на рівні політиків. А краще, ніж депутати парламенту українського з депутатами німецького парламенту, а саме Верховної Ради з Бундестагом, ніхто не пропрацює. Для цього треба дві речі: бажання та контакти. От ті, в кого вони є, повинні працювати, навіть якщо вони не є з команди Офісу президента. І тоді ми отримаємо потрібний нам результат. І все буде Україна. Па-па.